Всім привіт!
Всім привіт!
Ми зіграли Степана і в серіалі
Людмилу, Людку, Вартовий Зеленої Діброви, який вже виходить 1 серпня на Ютубі.
Діброви, да. І у нас є невеличкий факт для вас, тому що ідея зародилася не сьогодні, не вчора, не тиждень тому, навіть не рік, а аж у 2018 році ми їздили в це село, пробували щось знімати для Інстаграму.
Такі смішні відосики ми знімали, теж пробували знімати серіал.
Да.
Він називався «Зведені судьбою».
Ну, серіал, як це можна? Це серіал?
Ми хотіли, щоб це був серіал, але виставляли такі, типу, теж серії, зняли 4 серії для Інстаграму
Да. Ну, ми в Інстаграм виставляли всю цю історію. Да, вся ця історія набирала там аж 5-7 тисяч переглядів, і для нас було це дуже-дуже-дуже, да.
на той час. Вау!
І в нас з'явилась така можливість відзняти прям повноцінно це як ось вже продукт.
Продукт, повний серіал.
Да. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням на нашу сторінку, слідкуйте за нами і...
Да. Підписуйтесь обов'язково, буде дуже багато ще цікавого.
Да. 1 серпня на Ютубі вийде перша серія. Ось ще що хочу сказати. У нас є партнери.
Кажи!
Сейф, благодійна організація, кінотеатр «Оскар», з якими ми разом робимо розіграш квитків.
Оскар. Якщо ти хочеш потрапити на допрем'єрний показ серіалу у кінотеатр «Оскар», то ти можеш виграти 2 білети.
Да, два білети, і ти маєш зробити невеличкий донат для наших хлопців. Тому ми будемо раді бачити тебе в будь-якому випадку. Цьом, до зустрічі.
Пока!
Що це? <laughs> Да.